А от скажіть, які будуть перші дзвіночки, можливо, власне, в настрої цих людей, які вже стали залежними від соцмереж? Чи це може бути якась агресивна поведінка, чи щось типу того, що може свідчити про те, що дійсно вже людина настільки накручена тими соцмережами, вона вже не бажає живого спілкування, взагалі не бажає нічого, крім телефону?
Ну, вони, якщо це, наприклад, спільнота там, а є якісь друзі по роботі чи навіть в школі, то вони будуть казати: а ти бачив ось це, а ти дивився ось це, а ти була там, а ти вдягаєшся, як тобі там TikTok пропонує, а ти бачила такий тренд? І вони весь час все, про що вони будуть говорити, це те, що вони побачили в інтернеті. Тобто вони дуже часто не мають зовсім подій, або їх не помічають в реальному такому житті, живому, да, вони не зможуть розповісти, що вони кудись пішли, якщо це підлітки з батьками, чи що вони проводили час, чи вони кудись їздили цікаво. Тобто всі розмови будуть точитися навколо образів, якихось блогерів, якихось тікток-трендів і так далі. Це такий один момент. Далі поведінка буде відрізнятися від такого психотипу людини. Є люди, які на соцмережі якби реагують у живій комунікації дистанціюванням, тобто вони навпаки стануть більш пасивними, почнуть ігнорувати один одного. І взагалі люди, я думаю, ви також це бачили, люди навіть в кафе знаходяться часто один з одним, так ніби людей поряд немає. Вони сидять за столом і всі в телефоні. <laughs> Ну, тобто ми можемо насправді це приміряти, і як людям важко, якщо це зустріч, сказати: слухай, будь ласка, відклади на годину телефон. І людину почне прям тіпати, її буде викручувати, і там срочно треба подивитися, чи є лайки, чи є коментарі, чи хтось подивився, що там відбувається, бігом, бігом, бігом. І оце вже ознака, така неможливість побути протягом дня без соцмереж. Тобто, якщо людина сама собі, і підліток, і дорослий, може відповісти, що я не можу там протягом дня не дивитися в соцмережі і, наприклад, подивитися тільки ввечері годинку, і що ти не можеш так, щоб прокинутися, зробити собі якісь паузи і побути в якомусь таймінгу. І ми зараз саме говоримо про соцмережі, не про новини подивитися. А ти не можеш, то це вже є така кризова ознака. <laughs> Я думаю, що багато хто може себе в цьому пізнати. А стосовно поведінки, вона може бути дуже різною.
На це звертати увагу.
Дійсно, хтось стає дуже агресивним і таким «не чіпай мене», різким, так ніби не рідна тобі людина. А хтось навпаки просто відсутній. Отак ти до людини говориш, ніби з шафою. І людина взагалі тебе не слухає.